Інвестиційна компанія Dragon Capital офіційно відкрила першу чергу М десять Lviv Industrial Park. Це складський комплекс класу А площею понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Індустріальний парк компанія Dragon Capital розбудовує у промисловій зоні мікрорайону Рясне два. Першу чергу М десять Lviv Industrial Park орендувала компанія «Аврора Мультимаркет», яка є найбільшою українською мережею магазинів формату One Dollar Store.
Аврора – один із найшвидше ростущих рітейлерів в Україні, швидко зреагувала і орендувала весь цей склад. Це нам розв'язує руки вже думати про наступні черги. Ведемо перемовини з потенційними орендарями наступних черг, і у нас під це є фінансування нашої компанії плюс Є Б Р Р.
Розбудова цього індустріального парку є важливою як для Львова, так і області.
По-перше, це є робочі місця. Люди будуть мати роботу, а це є важливо. По-друге, це податки. А сьогодні держава конче потребує ресурсу для того, щоб оборонятися, щоб підтримувати наші Збройні сили. Тому все, що стосується економічної незалежності, це є наш пріоритет.
З огляду на те, що Dragon Capital – це компанія з світовим ім'ям, це найбільший, найбільш інвестиційна компанія України, і коли вона продовжує інвестувати в Україну, це хороший сигнал іншому бізнесу, що потрібно і надалі вірити в державу і економічно підтримувати її. З іншої сторони, це податки. Це податки до бюджетів всіх рівнів.
На території Львів Індастріал Парка, це двадцять три з половиною гектарів, буде збудовано ще п'ять черг сучасних логістичних та виробничих комплексів.
Ми будемо будувати під конкретного замовника. Тобто замовник каже, що йому потрібно, які в нього є виробничі цикли. Ми ці виробничі цикли конвертуємо в будівлю, яка максимально відповідає його конкретним потребам.
Передбачене також облаштування спільної інфраструктури для усіх резидентів. Наразі це єдиний український проект, який отримав міжнародне страхування від воєнних ризиків.